Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз багато в Україні говорять і пишуть про Трампа. Так, про ті чи інші його заяви і все таке інше. Особисто я вважаю, що Трамп потерпів фіаско ще до вступу на посаду президента Сполучених Штатів Америки, тобто до інавгурації. Все те, що він заявляв до того, так, ну, що в нас говорять? Ну, от він казав, за двадцять чотири години він закінчить війну. Так, ще до вступу. Потім сорок вісім. Тепер до вступу вже шість місяців. Хто більше? Хто більше? Так. Далі. Головне, ну, головна концепція Трампа була: зробимо Сполучені Штати Америки великими знову. Що для цього треба? Для того, щоб зробити Сполучені Штати Америки великими знову. Це мита встановлення на китайські, канадські, які там ще, мексиканські і всі інші товари. Це може зробити Америку великою? Я, наприклад, особисто сумніваюся. Ну, багато враження таке, що багато хто просто знаходиться під якимсь гіпнозом <laughs> оцих всіх речей. Ну, сказав він двадцять чотири години. Ну, ну чудово. Так. Хто ж проти завершення війни за двадцять чотири години? І чомусь багато хто, а може і всі повірили. Так, там навіть число тридцяте грудня було встановлено таке, що цього числа вже, ну, в крайньому разі, гаряча стадія. Тут же ж маніпуляція на цьому перемир'я, гаряча стадія, мир і е, гарантії, і все таке, воно, е, так би мовити, розділилося все це на окремі якісь фрагменти, хоча це все одне від одного невіддільне.
Як можна зробити великими? Ну, можна великими. Так, додати туди Канаду. Так це ж екстенсивний шлях розвитку, я вам кажу як економіст-географ. Є інтенсивний шлях розвитку, а є екстенсивний. Інтенсивний шлях – це підвищення, зростання виробництва за рахунок впровадження науково-технічного прогресу, так, підвищення продуктивності праці, впровадження нових технологій і так далі і тому подібне. Оце інтенсивний шлях. А що запропонував нам пан Трамп? Не нам, а Сполученим Штатам Америки, тим, яким повірили і за нього проголосували. Екстенсивний шлях. Тобто зростання виробництва за рахунок, ну, використання все більшої кількості сировини, ну і все таке інше. Так. Залучення все більшої кількості працівників. Ну, от, а, а тут за рахунок збільшення площі держави. Було дев'ять і шість, давайте додамо ще туди десять мільйонів. Так, це зробить Сполучені Штати Америки великими. Так, великими, <laughs> але е, нерозумними. Так, великими. <laughs> От додамо туди ще Гренландію і зробимо ще більшими. Додамо туди територію Суецького каналу, зробимо ще більше. Хто хоче приєднатися? Може, Україна захоче там п'ятдесят першим після приєднання Канади. А як на мене, то це все підігрування московитам андрофагам і особисто Путіну. Наприклад, та ж сама Данія, ну, мабуть, була найрішучішим і найефективнішим прибічником України. І, незважаючи на її малі розміри, відносно до розмірів, вона давала найбільше нам. І літаки, і техніку, і все останнє. Тепер вона переключилася на охорону Гренландії. Це просто подарунок Путіну. Так. Або те саме Канада. Канада, де одна з найбільших українських діаспор, де там українці відіграють досить значну роль і в уряді, і особливо в урядах провінцій окремих.
де був і е, губернатор Канади, українець Роман Гнатишин, і так далі, і тому подібне. Тепер ця країна буде думати не про допомогу Україні, а про захист від зазіхань Трампа. Ну так же виходить, ну реально. Так виходить чи не так? Я ж вам говорив про те, що Трамп там у, у Московії організовував у свій час якісь конкурси краси, коли він був молодим. Скажіть, будь ласка. Ну можна щось у, у Московії організовувати, будь робити і не будь завербованим е, тоді ка ге бе. Ну, в принципі, я знову ж таки про принципові речі кажу. Так. Можна чи не можна? <laughs> Якщо ви кажете не можна, ви люди наївні.